Привіт, мене звати Максим Ткаченко, і сьогодні ми поговоримо про PAM та основні задачі, які він закриває. Привілейовані акаунти, які ай ті-спеціалісти використовують для підключення до критично важливих систем, по суті є ключами для королівства, і зловмисники про це прекрасно знають. Скомпрометовані облікові записи залишаються фактором номер один для атак. Після компрометації облікових записів зловмисники рухаються далі для підвищення привілеїв і для досягнення своєї фінальної мети, такої як крадіжка конфіденційних даних або встановлення шкідливого програмного забезпечення. Традиційно було легше визначити акаунти з привілейованим доступом, але зараз майже будь-яка людина, машина або будь-який інший акаунт може мати доступ до конфіденційних даних. Якраз таки системи захисту привілейованого доступу або PAM є основою програм захисту облікових записів. Поверхня атаки стала більшою, ай ті-середовище стало більш складним і все більше акаунтів потребують доступу. Для того, щоб візуалізувати це, давайте подивимось на PAM в розрізі захисту вашого будинку. Почнемо з охорони вхідних дверей. Зазвичай використовують інструменти S S O, коли кожна особа має єдиний логін і пароль, тим самим ми зменшуємо кількість ключів від будинку. Також варто додати багатофакторну автентифікацію або M F A, для того, щоб ще раз перевірити, хто саме входить в двері. Це і є основні напрямки програми захисту облікових даних. Але що, якщо хтось потрапить усередину? Тут і з'являється PAM. Управління привілейованим доступом захищає внутрішні шляхи до критичних систем, таких як сервери або віртуальні машини, на яких розміщені важливі ресурси компанії. Тож, давайте подумаємо в контексті Zero Trust Framework. Якщо зловмисник зсередини або ззовні вашої організації потрапив у ваш будинок, PAM-контроль може зупинити його від того, щоб він міг втрутитись у вашу власність. Ось три способи, за допомогою яких PAM забезпечує вимірне зниження ризиків. Перший – це виявлення привілейованих акаунтів. Для початку нам необхідно виявити всі ключі від дверей, за якими зберігається щось цінне, тобто всі акаунти, у яких є привілейований доступ. Отримавши доступ хоча б до одного такого акаунту, зловмисник отримує дуже велику владу. Саме тому сучасні рішення PAM виявляють дуже широкий спектр акаунтів. Це можуть бути як адміністративні облікові записи, S S H-ключі, Windows акаунти або навіть хмарні акаунти та ключі доступу.
Завжди корисно змінити замки в будинку, іноді вам захочеться зробити те саме і з ай ті-механізмами захисту облікових даних. Після знаходження та виявлення акаунтів PAM поміщає їх в захищене середовище, в якому вони посилюються та зміцнюються для подальшого зберігання. PAM змінює паролі після кожного використання, тож ключ до сховища ніколи не спрацює двічі. Для всіх привілейованих облікових записів варто налаштувати процес ручного затвердження. І головне, не забувайте, що акаунти простих співробітників також мають доступ до конфіденційних даних. Керування привілейованими сеансами дозволяє додатково захистити найбільш критичні системи. Навіть пройшовши затвердження та перевірку через M F A, ми все ще можемо додатково захистити нашу систему. PAM ізолює такі системи, пропускаючи трафік до них через проксі-сервер. Подібна ізоляція дозволяє відсікти подальші дії зловмисника та захистити системи від зловмисного програмного забезпечення. Також така ізоляція дозволяє записувати команди та дії користувачів в системах. Усе це допомагає задовольнити вимоги комплаєнсу та аудиту, а також пришвидшує реакцію системи безпеки, позначаючи підозрілі дії та пришвидшуючи реакцію на них. Отже, підтверджуючи нашу аналогію з домашньою безпекою, імплементація PAM схожа на встановлення надійного замка та камер спостереження. PAM забезпечує багаторівневий захист і глибокий аналіз найбільш критичних систем вашої організації. На сьогодні одним із найкращих рішень на ринку є рішення компанії CyberArk. Для того, щоб дізнатися більше про його можливості та захистити критичні ресурси вашої компанії, зверніться до представників компанії BAKOTECH, офіційного представника компанії CyberArk.